Прикордонники шостого загону П К Ш Р виконують бойову задачу по обороні цього прекрасного населеного пункту.
На цих кадрах Новомихайлівка, село за десять кілометрів на південь від Мар'їнки.
Бувало по вісімдесят штук прилетало просто до обіда. Ми підпускаємо їх за сто метрів.
Зараз це одне з найгарячіших місць на карті бойових дій. Росіяни тут намагаються просуватися вперед при допомозі великої кількості бронетехніки та піхоти.
березня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ситуації бувають надскладні.
Буває, навіть наверху в хаті під миші в, в, в тому самому підвалі, в погребі.
Оборону в Новомихайлівці тримають спільно прикордонники та бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади З С У. Бійці шостого Волинського прикордонного загону розповідають про тактику окупантів на цій ділянці фронту. Вона незмінна – м'ясні штурми.
Вдень, вночі. Е, Може навіть бути таке, що вони е, відправляють одну людину без броні, без каски, е, чисто з радійкою. Вона е, якби то лягає, десь ховається з якимось там плащом, чи щоб тепловізор не бачив. І може тупо лежати таку сутку, двоє, троє, слухати.
А ще ворог вдягає форму З С У, начіплює наші пов'язки та навіть говорить українською, вдаючи своїх. Усе для того, щоб вистежити позиції наших бійців.
Ми підпускаємо їх за сто метрів, бачимо сто відсотків ми їх кладемо, ми їх кладемо.
Що ті люди, що вони їм кажуть, чи ж може щось їм дають, якісь, може, препарати, не знаю. Що вони просто летять тако вперед і все. Під пулі.
Ситуація в Новомихайлівці складна.
Перехресток, бо їх там перехресток було сто п'ятдесят метрів.
Село на лінії фронту практично знищене.
Якщо він пішов прямо, він заходить до нас.
Ще на початку березня росіяни перекинули на цей напрямок новий танковий полк. Окупанти намагаються наступати й посилювати там тиск.
Ну, ніч у нас пройшла без, без ексцесу.
Вдосталь у ворога й артилерії.
Криють артой, поки криють артой, ти не можеш висунутися.
Крім цього, пересуванню наших перешкоджають ворожі еф пі ві-дрони. Лише за півдня село можуть атакувати близько вісімдесят цих дронів.
Буває, не раз кружать, кружать, кружать. Ми нічого не можемо не порухатися, не втікти, бо вона нас засіче. Засіче позицію, засіче і може злетіти. А це, якщо вона кружиться над нами, це дві секунди і вона вже може впасти біля тебе.
Та і в сил оборони є безпілотники, які добряче дошкуляють росіянам.
І дуже сподобалося, як працюють їхні оператори і дрони. І ар-, наша, наша оця арта сто двадцятка. Чи то вони вже місця пристріляні, ну чітко буває, попадають прям красиво.
Найбільша насолода, каже прикордонник Роман, знищувати колони дороговартісної техніки ворога.
Сам важиш е, кілограм вісімдесят, і ти влупив е, штучку, яка важить е, тонн сорок-шістдесят, тим більше, скільки вона коштує, який ти просто одна людина е, завдала м, збитків, то там е, тої техніки, ну, десятки. Десятками просто в- стоїть їхньої техніки підбитої.
Танчик. Тому от три бехи.
Попри шалені втрати як у техніці, так і людях, ворог не відмовляється від наміру захопити Новомихайлівку, яку наші захисники боронять вже другий рік.
Шостий прикордонний загін і сімдесят дев'ята Д Ш В дуже швидесенько забивають ленту до А Г С.
Марія Вавренюк, дванадцятий канал.